Пане Сергію, я бачив багато коментарів і чомусь наших західних партнерів, так, або точніше буде сказати, західних медіа, де вони кажуть, ну, щось не так пішло з наступом в Україні, так, щось темпи не ті, вони посилаються на якихось там американських чиновників. Бен Уоллес, міністр оборони Великої Британії, дуже слушно відповів: вам не подобається рух? Взяли автомат, поїхали до України. І все зміниться, все дуже добре. Як би ви оцінили зараз той наступ, який відбувається, темпи, які відбуваються, ваша оцінка?
Ну, по-перше, хочу подякувати Бену Воллесу за таку чітку позицію і лаконічну оцінку безпосередньо ті, хто не задоволені наступом. Що стосується безпосередньо оцінки наступу, дивіться, була проблема, в першу чергу, інформаційний провал, тому що напередодні наступу, вже за півроку до того наступу, всі почали розповідати про цей наступ і намагались на ньому піаритися. І була сформована така точка зору, що ж там, тільки ми піднялися з окопів, тільки ми вилізли з БМП Бредлі, і зразу у нас все чудово. І зразу ми пішли вперед. Росіяни між тим, день за днем, як кроти, вривалися в українську землю, будували потужні фортифікаційні споруди. Ще раз кажу, потужні. І слід на це звернути увагу. А що б було, якби не було зняті мінні поля вздовж Криму?
Угу.
То, можливо, росіяни так і не дійшли до Каховки і до Херсону. Тому, але вже питання зараз не про це. Питання полягає в тому, що частина сили засобів, які ми могли використати в нашому наступі, була знищена, на жаль, знищена м'ясорубкою Бахмута, і величезна кількість мотивованих і бажаючих добре воювати, і вміючих добре воювати людей загинули в міських боях в непідготовленому Бахмуті. Це я хочу звернути увагу. Наступне. Наші політики в першу чергу сформували, військові ж мовчали практично. А політики якраз розповідали, як ми успішно і підемо вперед в наступ. При цьому, не розуміючи, що частина тих сил і засобів, які нам потрібні для успішного наступу, взагалі відсутня. Я в першу чергу кажу це про авіацію, друге кажу про потрібну кількість мінних тралів, які б дозволили прочищати проходи в мінних полях. Але ж тут мінні поля не один, і не два, і не три кілометри, також треба зрозуміти. Тому питання, що стосується правильності оцінки наступу, я б, мабуть, скоріше сформував, як власний піар заважає нам перемогти в цій війні.
Угу.
Оце, мабуть, найголовніша така оцінка. Що стосується успішності наступу, то ще все попереду. Просування наших військ іде. На жаль, звичайно, це дуже важко, тому що, ще раз кажу, Півроку інженерної роботи активної росіян на напрямках, що готувалися, що були очікувані для нашого контрнаступу, якраз і показали, що росіяни дуже добряче підготувалися.
Угу. Пане Сергію,
Ми хочемо швидкі допомоги, ми хочемо швидку перемогу, тоді треба мовчати про те, що ми робимо, до чого готуємось. Є у армійців, у операторів, які планують операцію, достатньо така гарна фраза. Скільки раз промовчав, стільки раз не пожалкував. У нас про наступ говорили всі.
мені тут <laughs> треба замовкнути і не ставити наступне питання, але я все ж таки це зроблю. З'являється дивна інформація стосовно нашого заходу на лівобережжя Херсонщини. Логіка підказує, що після того, як велика вода пішла з Каховського водосховища, так, нібито ця преграда, вона те, чого боявся ворог, так, що українці будуть форсувати Дніпро і там бити по їх позиціях. Ваша оцінка перспектив саме на Херсонському напрямку. Чи можемо ми скористатись, вибачте на слові, тою трагедією, яку вчинив ворог, коли підірвав Каховську ГЕС?
Ми можемо скористатися, але ж треба враховувати, що ворог теж готується до того і очікує нас на тих ділянках, де ми плануємо наступати. Так само і ми, в свою чергу, мусимо бути готові, що ворог на Запорізькому напрямку також буде намагатися перейти, форсувати Дніпро на інших ділянках і вийти на глибину оперативного тилу наших збройних сил. Це також не слід відкидати, так само як попереджували і очікували військові, що росіяни зможуть почати наступати, аби відволікти наші сили і засоби, так само, як вони і почали наступати на Луганському напрямку.
Ви згадали про Запоріжжя, про запорізький напрямок. Буквально завтра в Запоріжжі відбудеться навчання, їх проводить Запорізька обласна військова адміністрація. Навчання стосовно можливого, підкреслюю, можливого виникнення надзвичайної ситуації на Запорізької АЕС. Вибачте за банальне питання, як ви оцінюєте шанси того, що рашисти можуть підуть на руйнування Запорізької атомної електростанції, якщо вони вже зруйнували Каховську? Чи це все ж таки залишається козирем з їх боку, який вони не будуть використовувати?
Вони якраз маніпулюючи питанням Запорізької атомної станції, намагаються тримати європейське суспільство в напрузі. Це, знаєте, такий достатньо цікавий момент, але також треба врахувати те, що Якщо буде нанесено ураження по Запорізькій атомній станції, буде радіоактивне забруднення території, це ж радіоактивне забруднення і стосуватиметься і зараження їхніх військ. Тому питання, чи спроможні вони спиляти ту гілку, на якій самі сидять, по прикладу Каховки, можливо і такий варіант.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, дуже вам дякую. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, свого часу перший заступник командувача Сил спеціальних операцій.